Доброго дня, мої любі! Я рада вітати вас сьогодні на своїй кухні і запрошую разом зі мною приготувати полтавський капусняк. Починаємо готувати капусняк із капусти. Капусту я натерла, середню капустинку я натерла на великі вічка терки. І намочила ще з вчорашнього вечора і поставила в холодильник, щоб забрала вода горяч, як говориться. Воду поміняла, і вона чекає свого часу. Капуста на столі. Підготувала п'ять картоплин, дві морквини і одну цибулинку. Цибулинку можна підготувати більшу, але оскільки в нас цибулі не, не дуже люблять, і для тих, хто не, не дуже любить цибулю, я от таку малесеньку все-таки вкину і швиденько через п'ять-десять хвилин вийму, щоб не було цибулі у каструльці. І, звичайно, пшоно, сіль, лавровий листочок і спеції. Ну, це вже буде, розповім вам по ходу. В каструлю чотири з половиною літра я влила води десь чотири літри і вкинула ребринку. Ребринка вже вариться у мене двадцять хвилин. Сюди ж вкидаю отак навпіл порізану морквину і цибульку, і картоплю. Картоплю цілою. Промила три з половиною ложки пшоно, дуже гарно промила. І тепер треба дві, двічі або тричі пропарити його. Налили окропу і зливаємо. І знову заливаємо. І отак перемішуємо, і воду знову зливаємо. І третій раз зальємо, і хай залишається, щоб прибрати із пшона гіркоту.
Поки кип... Поки кипить капусняк, я готую засмажку. Беру отакі шматочки сала з м'ясом і дрібненько їх поріжу. Натерла на дрібній тертості моркву і томат. Томатний сік приготувала. І картопля прокипіла десять-п'ятнадцять хвилин. Виймаємо цибулю і відтискаємо капусту і вкидаємо у воду. І от стільки ложечці вкидаємо солі. Отак, половинку ложечки солі. З капусняка постійно прибираю пінку. І коли картопля вже наша готова, така специфіка моєї плитки, от дивіться, картопля вже готова, вона розділяється. Я вимикаю плитку і ставлю сковорідку, забираю каструлю. На сковорідку викладаю сало і витоплюю жир. Каструльку накрили кришкою і на маленькому вогні витоплюємо жир. Далі вкидаю дрібно натерту моркву, одну морквину середнього розміру. Хвилинку протушкували і вливаю буквально дві-три столові ложечки томатного соку. І теж тушкуємо одну хвилинку. Протушкували і сюди ж вкидаємо пшоно. Це для того, щоб поєдналося пшоно з морквою та засмажкою. Теж хвилинку протушковую на сковорідці. Закипів капусняк ще раз. Я забираю моркву Вибираю з картоплі, де більшу кар... з каструлі, де більшу картоплю, і товкачиком розминаю. Вкидаю засмажку із пшоном і картоплю потовчену одночасно. Все це перемішую легесенько, вкидаю столову ложку без гірки цукру, лавровий лист і мелений перець. Гляньте, який же красивий, наваристий виходить наш капусняк. І тепер варимо його до тих пір, поки розвариться пшоно. Можна і додаю за смаком сіль. Тут спробувати можна, і кожен за своїм смаком додасть соли. За п'ять хвилин до кінця варки додаю сушеного кропу. І після того, як вкинули пшоно, капусняк потрібно час від часу помішувати, щоб пшоно не пристало до дна. Получився дуже смачний наваристий капусняк. Я спробувала, дуже такий смачно і ситно. Можна притрусити, якщо у вас є чесничок, отак зелененьким чесничком. Буде ще добріше, коли гарячий. Приємного апетиту! Будь ласка, підтримайте мене на каналі, підпишіться, готуйте такий капусняк. Якщо сподобається, поставте лайки.